Отож, панове, великий скандал з дуже смердючою історією про високих чинів Офісу Зеленського. Журналісти проєкту «Бігус інфо», того самого, розкопали, що фірми, близькі до заступника глави Офісу президента Шурми, мало того, що продають електроенергію росіянам, окупантам, ну, рашистам, так ще й отримують за це кошти з бюджету нашого українського за високим зеленим тарифом. триста двадцять мільйонів гривень за роботу сонячних електростанцій на окупованих територіях. Стільки отримали включно до літа дві тисячі двадцять третього року. Підкреслюється, що, ймовірно, вся вироблена електрика пішла на користь окупаційних військ і окупаційних адміністрацій, бо сонячні електростанції не мали зв'язку з об'єднаною енергосистемою України. Себто, виходить, ніби двічі їм е, дали. Дали один раз електрику, а другий раз ще й гроші за це заплатили. Невідомо кому. Нардеп Ірина Геращенко написала з цього приводу таке. Це розслідування студії Бігуса, того самого, матеріали якого проти попередньої влади показували на Суспільному, тягали на плюси і всі інші канали. Пам'ятаєте скандал про так званих свинарчуків, яких звинуватили в тому, що вони контрабандно завозили деталі з Росії в Україну для нашої армії? Російські деталі, які неможливо було офіційно купити, їх завозили контрабандою з націнками, але ремонтували техніку Зе Ес У. Цей скандал вартував Порошенкові поразки на виборах, бо сказали, що Порошенко за все відповідає. А чи відповідає Зеленський за свій всемогутній офіс? Чи, може, Шурму йому призначив Порошенко? І що цікаво, зараз сюжет Бігуса вийшов лише в мережі. Суспільне перетворили на У Т один, і там ані слова про мародерство під час воєнного стану. В марафоні про владу говорять або добре, або дуже добре. Навіть інтернет-ЗМІ в основному не помітили, так би мовити, цього скандалу. Навіть повернення декларування не зупинить цю торгівлю на крові, бо ж Шурма і компанія не декларуватимуть чорних доходів в країні, де правоохоронні органи покривають своїх. Тільки повернення свободи слова і сильне громадське суспільство можуть це зупинити. І опозиція, яка не мовчатиме, коли країна стікає кров'ю, а влада безбожно краде. Порошенко, до речі, після виходу сюжету Бігуса тоді відсторонив, так би мовити, Свинарчука з посади. Чи буде відставка Шурми і заява Ес Бе У і НАБУ? Чи може ета другое? Запитує Ірина Геращенко. Нардеп Железняк після того, як дізнався про розслідування, почав задавати різні неприємні запитання для УПУ. Він пише: триста двадцять мільйонів на такий зелений тариф у дві тисячі двадцять другому році, саме тоді, коли нам катастрофічно не вистачало грошей на армію. Заплатили за енергію окупантам. Скажімо так, ви зараз побачили лише десять відсотків від всієї картинки. Там набагато більше запитань. Як заводилися через офшори на Маршалових островах і траст на Кіпрі гроші?
Як так сталося, що один з бенефіціарів типу фірми брата пана Шурми – це жінка, яка ще пару років тому торгувала зошитами в Маріуполі, а потім різко стала мультимільйонеркою? Хто насправді засновник трасту на Кіпрі, за яким сховані всі власники цих сонячних станцій? Як через венчурні фонди зроблена схема, щоб заплатити копійки податків з цього бізнесу? Як потім виводилися гроші на Угорщину? Звідки гроші на мільярдні обороти у фондів? Чи немає тут прямого конфлікту інтересів, враховуючи, що саме Шурма відповідає за енергетику і багато разів публічно коментував рішення, в тому числі по зеленому тарифу? А як зараз сприймають все це і майбутнє розслідування наші партнери, які ще пару місяців тому чули від Шурми про Green Recovery у Лондоні? Це справді ніхто не бачив рік часу? Ми правда віримо, що окупанти за рік не вкрали би або не віджали сонячні панелі без співпраці з ними і просто залишили все так, як є, тихо і спокійно? І багато інших запитань, які не ввійшли в розслідування, і відповіді на них ще більш огидні, аніж ми можемо собі уявляти. І знаєте, що я бачу на офіційних сторінках як виправдання чи пояснення? Лише повідомлення, що вчора провели нараду про антикорупційну податкову реформу. Насамкінець додам головне запитання. Це все ще просто корупція чи вже державна зрада? Пане Зеленський, у вас на відповідь одна хвилина. Спробуйте пожартувати.